Левко Дутківський – це місточок з європейської культури, західної культури, з тих каверів, які ми кажемо, або через кавери, так, до от тієї Смерічки, яка е, розвивала національну культуру, пісню національну, і вона внесла такий ковток свіжого повітря, який, в принципі, сподобався дуже багатьом, навіть тим, хто критикувати її хотів, але не міг.
Смерічка тоді була дуже популярна, тому що ми перші взяли ці електрогітари, всі знають, закривали нам занавісі, світла, електроенергію виключали, не давали. Знаєте, молодь любила, було то все заборонено, Смерічка була популярна дуже. І ту, то, що нам дозволяли, йшло по телебаченню, по радіо.
Вони починали з стрілецької пісні е, «Калини», та, яка зараз така популярна, а закінчували свій виступ гімном України. Ну, так і скажіть, будь ласка, вона, наша незалежність в дев'яносто першому році, не створена просто так. Вона створена на підґрунті оцих національних ідей, які зростила нам і Смерічка у тому числі.